Настрій маємо спортивний, бо організували величезний спортивний футбольний турнір між нашими трьома локаціями, усі вікові категорії. І родзинкою турніру, звісно, буде змагання батьків проти вчителів нашої команди.
Це дуже класний релакс, кінець року і побігати, відпочити на свіжому повітрі. Тим паче тут фантастична локація, тут насправді дуже гарно. Я з дитинства люблю футбол, да, там з 10 років я фанат, тому періодично ми збираємося. Хоча іноді це складно робити, бо складно зібрати команду. Але сьогодні людей достатньо, тому я думаю, ми класно пограємо.
Такого масштабу подію ми організовуємо вперше, саме з футболу, якщо брати такий вид спорту. Дуже багато діток з різних локацій в нас люблять футбол. Зокрема, в мене на науковій займається орієнтовно 30 діток в різних групках різного віку займаються футболом. І навіть футболом в нас на локації займається садочок. Футбол дуже популярний вид спорту, діти його всі люблять. Футбол об'єднує. Приємно та цікаво буде зіграти сьогодні з старшокласниками і з батьками футбол. Маючи таку інфраструктуру, ми постараємось такі події робити частіше.
Спорт це завжди круто, це завжди на висоті. А по-друге, воно об'єднує що дітей, що батьків. У мене син випускник, ну, хочу вам сказати, він з величезним піднесенням сюди ходить, він відвідує, він взагалі дуже активний є в житті. І я вітаю такі речі і бажаю вам нестримного розвитку в цьому напрямку, руху тільки вперед.
Я сюди прийшов, тут прикольно, всякі естафети, матчі, така атмосфера прикольна. Смачно їсти дають. Граю за від 5 до 13 років команді, і я вірю в перемогу.
Ми готувалися до цього матчу з хлопцями, підбирали команду, відпрацьовували паси, удари, на біг робили вправи. В деяких моментах ми сильніші, в деяких слабіші. Ну, але все одно вийшла нічия, будемо старатись вигравати.
Я приймала участь в футболі тільки десь 3 місяці тому. Я працювала як могла, і нарешті я могла вийти і показати себе. Було ще чуть-чуть мокро, бо ми бігали багато, але загалом ми пробували грати, грати, але все одно була нічия. Будемо пробувати.
В першу чергу хочу подякувати GlobalKids за організацію спортивних подій, тому що підтримка спорту – це завжди дуже важливо, розвиток наших дітей. Тому щира подяка і очікуємо тільки збільшення таких подій. Успіху!
Класно, що нас запросили на таку подію. У нас от дозвілля організувалося суботнє. Друзі приїхали підтримати нас. Супер.
Ми сьогодні виграли з нашою командою, виграли 4-3 і ще зрівняли счет 3-3. Це була дуже важка гра, і я тренуюся вже 4 роки і був підготовлений к цьому.
Тішуся, що маємо спортивні родини в нашій школі, що всі долучилися, що всі дбають про своє здоров'я, про свій фізичний стан. І тішусь також, що ми можемо в дітях розвивати не тільки якісь харди, а й спортивний інтелект теж.